Детальніше про виплати та пенсії поговоримо із заступником міністра соціальної політики Віталієм Музиченком. Він приєднується до нашого марафону. Вітаємо вас.
Доброго ранку, бажаю здоров'я.
Тож, як поновити нарахування пенсії, якщо воно було призупинено?
Насправді, завдяки тому, що пенсійний фонд працює по суті в екстериторіальному режимі, тобто призначення і нарахування пенсій мешканцям конкретного регіону можуть здійснювати будь-який інший регіон, наразі спроможність стосовно нарахування і фінансування цих виплат, вона збережена і проводиться в повному обсязі. Тому на сьогоднішній день, власне, всі ті пенсіонери, всі ті люди, які отримували пенсійне забезпечення до початку повномасштабного вторгнення, ця робота продовжується і, власне, пенсійний фонд проводить нарахування цих виплат. Якщо людина хоче звернутися з певними якимись питаннями стосовно оформлення заново пенсії, ну, зокрема, людина, яка виходить тільки на пенсію, або людина, яка має якісь питання, вона може звернутися різними способами до органів пенсійного фонду. Зокрема, ми б закликали використовувати електронний кабінет і особистий кабінет на сайті пенсійного фонду кожної застрахованої особи, де можна отримати весь спектр послуг.
Якщо все-таки пенсії призначать, то як жителі окупованих територій, які отримували соцвиплати через Укрпошту, будуть отримувати їх тепер?
Дійсно, питання складне, тому що значна частина населення України отримує свої виплати не через банківську інфраструктуру, а через грошовими безпосередньо коштами, через Укрпошту або з доставкою додому, або в відділення. І тому це великий виклик, зокрема в період повномасштабних військових дій, в зоні проведення бойових дій, тому що там, де банківська інфраструктура і там, де люди отримували їх через банківські рахунки, там особливих питань у нас немає, це продовжується у встановлені строки і люди отримують свої виплати. Що стосується Укрпошти, ситуація досить нерівномірна, і якщо ми говоримо про зону проведення бойових дій або такі території, то там в багатьох випадках зберігається спроможність Укрпошти або органів місцевого самоврядування чи органів влади на місцях організувати цей процес, звичайно, з урахуванням фактора безпеки. Якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території, тут ми можемо констатувати, на жаль, факт про те, що, звичайно, готівка через лінію розмежування, через лінію бойових дій переміщуватися не може ні фізично, ні будь-яким іншим чином. Тому в окремих локаціях досі зберігається ситуація, коли продовжується обіг готівкової гривні, та, яка була на цих територіях. Ну, зокрема, в окремих випадках продовжується робота, коли Укрпошта Забезпечує прийом платежів певних і тут же ці гроші видає в якості пенсій іншим людям. В окремих випадках, зокрема, на жаль, от останній приклад – це Херсонщина, там, де окупанти здійснили буквально всі заходи для того, щоб паралізувати і унеможливити цей процес. Тому на сьогоднішній день там об'єктивно Укрпошта не має можливості здійснювати доставку і виплату пенсій фактично всім громадянам нашої держави, які проживають на тимчасово окупованій території Херсонської області. Звичайно, в цьому аспекті ми можемо сказати, що створена умова, коли ці кошти ходять за людиною у разі, якщо вона перемістилася на підконтрольну територію, тобто виїхала із тимчасово окупованої території, і вона може вже безпосередньо через загальнонаціональний кол-центр перевести виплати із місця, куди вони нараховувались раніше, безпосередньо там за місцем, де вона проживає. Також передбачена можливість того, що люди, використовуючи інтернет-банкінг і дистанційну форму відкриття рахунків, я можу сказати, що окремі банки мають такі послуги, зокрема, нагадаю про те, що Приватбанк може це зробити, є докладна інструкція, як це зробити, тобто не потрібно безпосередньо перетинати там лінію розмежування чи виїжджати, людина може оформити відповідний картковий рахунок і повідомити про це знову ж таки через електронний кабінет пенсійного фонду. Але давайте не забувати про те, що пенсіонери – це категорія населення, категорія суспільства, якій складно опанувати нові цифрові сервіси, тому от зараз ми намагаємося з органами місцевого самоврядування, які ще працюють на тимчасово окупованій території, організувати процес надання консультативної підтримки і допомоги таким громадянам. Перші там результати є, вже є десятки тисяч випадків, коли люди переводять таким чином свої виплати. Тому наразі от використовуються власне такі інструменти для того, щоб дати можливість доступу до їх коштів.
Пане Віталію, а чи є зараз заборгованість соцвиплат? І якщо є, то яких категорій це насамперед стосується?
Давайте скажімо так, на сьогоднішній день дійсно є пріоритизація виконання бюджетних програм і використання коштів державного бюджету. Я думаю, ні для кого не секрет, і всі розуміють, чому підтримка армії, фінансування Збройних сил України стоїть на першому місці, і це пріоритет, який не обговорюється в принципі. Але тут нагадаю, що другим питанням, другим пріоритетом стоїть от якраз виплата пенсій, фінансування заробітних плат, зокрема в бюджетній сфері, і фінансування соціальних видатків. Так, все непросто, тому що бюджет недовиконується, це має відбитком можливість і спроможність держави профінансувати абсолютно всі видатки, але тим не менше, на сьогоднішній день Ми можемо говорити про те, що бувають певні затримки, але так, щоб щось не фінансувалося там тижнями, такого немає. Насправді ми дуже вдячні нашим колегам із Міністерства фінансів, з казначейської служби. Насправді нам вдається це оперативно вирішувати, і ми забезпечуємо фінансування таких важливих соціальних виплат практично вчасно. І всі ці кошти доходять до громадян, оскільки ми розуміємо про те, що це по суті у них єдине джерело для життя.
Ну, зараз, враховуючи умови війни і ситуацію економічну, в якій перебуваємо, достатнім є наповнення загалом пенсійного фонду?
Ну, скажімо так, пенсійний фонд має проблеми із наповненням, вони не катастрофічні, і на цьому етапі, от перед якраз моїм включенням, у вас був сюжет, який говорить про те, що міжнародні донори насправді нам допомагають із фінансуванням видаткової частини, і частково, зокрема, і пенсійне забезпечення фінансується от якраз за рахунок підтримки міжнародних донорів. Так, дійсно є проблеми з наповненням як державного бюджету, так і бюджету пенсійного фонду. Ми всі розуміємо, в якій економічній ситуації на сьогоднішній день наша держава, як на війну реагує ринок праці, яким чином на сьогоднішній день змінюються і заробітні плати, і фонд оплати праці, а це все наслідком мають і ті відрахування, які здійснюються до пенсійного фонду. Тому тут дива очікувати не варто, ми робимо все, що можемо. Нагадаю, що в цьому році нам вдалося і проіндексувати пенсію, і забезпечити виплати їх в належному розмірі. І от останнє підвищення було у зв'язку з підняттям прожиткового мінімуму з 1 липня. Так, це не колосально там великі суми, але це дає можливість нам стабільно і ритмічно фінансувати наші зобов'язання і реагувати хоча б якимось чином на ті інфляційні процеси, які є в нашій державі.
Ну і також хотіли запитати вас про виплати для внутрішньо переміщених осіб. Неодноразово, і, зокрема, і в нашому марафоні люди нам повідомляли про те, що декілька місяців чекають на виплати. Чому, зрештою, йде така затримка? Це якийсь людський фактор, чи, зрештою, десь не вистачає, можливо, людей, чи надто багато заявок?
Дивіться, тут можна розбиратися в конкретному кожній ситуації, тому що є ряд факторів, дійсно, які спричиняють ті чи інші наслідки. В окремих випадках це є проблеми певні технічного рішення, технологічного рішення. Я нагадаю, що ця програма розгорталася на самому піку повномасштабного вторгнення, це був березень місяць, початок квітня, і це робилося в лічені тижні, тоді, коли такі програми проєктуються, тестуються і віддаються вже в промислову, скажімо так, експлуатацію, як правило, за наслідками місяців, а то й півріччя. Ну, тобто це об'єктивний фактор. І на тому етапі було прийнято рішення, що краще ми дамо сирий продукт, але який дасть можливість багатьом людям його використати, зокрема це і Дія, і взаємозв'язок Дії, і ЦНАПів, і так далі.
Друге питання – це нерівномірність навантаження. Ну, тобто є все-таки фактор того, що велика кількість людей перемістилася в окремі локації, і якщо раніше там структурний підрозділ з питань соцзахисту, тобто управління соцзахисту, ну, в умовному місті Мукачевому, скажімо так, як загальний образ, обслуговувало там 5 тисяч людей, які перебували на обліку і отримували певні соціальні виплати, то на сьогоднішній день тільки внутрішньо переміщених осіб там 20 тисяч, допустимо. Звичайно, це носить певне додаткове навантаження, я б сказав би, в рази. А штатна чисельність цього управління, ну, збільшилася, але не настільки, ну, також не в рази. Плюс давайте не забувати про те, що переміщення, воно коли відбувається, то працівники органів соціального захисту населення також є переміщеними особами. Тобто люди, які працювали в органах соцзахисту, скажімо, там в Дніпрі чи в Запоріжжі, вони перемістились на Західну Україну. Зрозуміло, в них є сім'ї, в них є діти і так далі. Але в Дніпрі хтось має працювати, в Запоріжжі хтось має працювати. Тому це все і кадровий потенціал. Ну і ряду таких факторів. Плюс ми ж говоримо про те, що людина, коли переміщується, вона не фіксується в конкретному одному місці. Да? Це може бути ряд переміщень. Людина перемістилась там із Сєвєродонецька спочатку в Київську область, побула там тиждень чи місяць, перемістилась в Рівненську область, потім в Закарпаття, потім взагалі виїхала за кордон, або не виїхала за кордон, або повернулася назад. І от оця міграція, яка не дає можливості, скажімо так, завершити процес, ну тобто, коли людина там 2 тижні десь, документи тільки її оформили, а її вже немає. Далі людина запитує вже в Рівному, де мої виплати, а вони ще з Київської області не надійшли. І от таких процесів також багато, це десятки, сотні тисяч конкретних кейсів, по яких треба розбиратися і тут з'ясовувати. Але тут хочу нагадати, що все-таки, не дивлячись на це, у нас мільйони людей, от на сьогоднішній день майже 2 мільйони внутрішньо переміщених осіб системно отримують відповідні виплати. І держава насправді зробила все, що могла, практично весь ресурс, який був в наявності, вона спрямувала на підтримку цих громадян.
Ну і пане Віталій, наостанок хотіли ще запитати вас з приводу субсидій під час опалювального сезону. Чи будуть зміни в призначенні і нарахуванні?
Дивіться, в самих правилах призначення і нарахування субсидій для наших домогосподарств, для громадян нічого не буде змінюватися. Ми входимо планово в опалювальний період. Наразі буде проведено розрахунок розміру субсидії спочатку на жовтень місяць, тобто як міжопалювальний місяць, далі вже на листопад. Єдине, що ми працюємо, це можливо буде змінено адміністрування. Але для людей це жодним чином взагалі буде непомітно. Тому наразі ми можемо сказати про те, що програма житлових субсидій в опалювальний період ходить стабільно, і ті люди, які отримували субсидію раніше, продовжать їх отримувати. А ті домогосподарства, наші громадяни, які не мають можливості оплачувати самостійно житлово-комунальні послуги, з урахуванням от фактору війни, з урахуванням того, що доходи могли змінитись, ми закликаємо от вже зараз подумати, чи потрібна субсидія цим людям, і якщо вона потрібна, то звертатися до органів соціального захисту населення, звертатись через ЦНАПи, через старостати. Там достатньо розвинена мережа, дуже багато варіантів, як можна звернутися. Ще раз нагадаю, старостат, ЦНАП, пошта, Дія, безпосередньо соцзахист. Тому будь-який варіант, який зручний для людини, в будь-який момент вона може претендувати і оформити житлову субсидію. Звичайно, якщо вона їй потрібна і людина не може з об'єктивних підстав оплачувати комунальні послуги.
Дякуємо, що долучилися до теми нашого марафону. Нагадаємо, поспілкувалися про виплати та пенсії із заступником міністра соціальної політики Віталієм Музиченком.